Помідори, огірочки та капуста цього тижня через холод городина, яка мала би вже вартувати по декілька гривень за кілограм, не падає в ціні. Але, що приємно, і не дорожчає. Продавці кажуть, на базар люди здебільшого приходять за ягодами, бо саме сезон.
Цей тиждень нормальна ціна, не, не виросло нічого поки. Наоборот, огірки, помідори, огірки купляють, огірка впала ціна, картошка в тій самій ціні, помідори так само в тій самій ціні.
Овочі для борщового набору можуть обійтися покупцю у півсотні гривень. Та продавці заспокоюють, вже з наступного тижня замість тепличної продукції продуктові прилавки масово заполонять огірки та помідори з полів. І це позначиться на цінниках.
Капуста йде дешевше, то якби більший спрос іде на капусту. Огірок трохи, трошки подорожав, в зависимості просто що від холода, похолодало і, ну, якби не росте, менше собирають огірка. Ну, це, в принципі, це так буде недовго ціна така буде, де трошки дешевше.
А от вишні, черешні та полуниця саме переживають активний продаж. Тут ціна залежить від місця вирощення продукції, здебільшого це Чернівеччина та Закарпаття. Суттєво на ціну вплинули і весняні заморозки, кажуть продавці.
Товару менше стало набагато. Багато в Черновцях товар вимерз, немає товару стільки багато. Але порівняно нормально, все нормально. Аби здоров'я було.
Поза конкуренцією поки чорниця, цінна ягода вартує шістдесят гривень за кілограм. Везуть її до нас з шепетівських лісів.
Вона поки починається. Конкуренції поки немає.
Та королевою повсякденного столу може стати гречка. Вона вже майже місяць дивує цінниками на прилавках. Цього тижня кілограм дієтичного продукту відпускають за сорок гривень та вище. Продавців через такий поворот подій стало менше.
Немножко меньше стали брать, но гречка продается. Постараемся сам держать меньше.
Саме мала площа посівів гречки викликала таку цінову політику. Аграрії кажуть, вирощувати її невигідно, а тому землероби віддають перевагу іншим культурам.
Люди думають, навіщо нам сіяти гречку, якщо можна сою, пшеницю, щось інше. І гречку ніхто не посіяв. А купити з-за кордону не можна. Ну, можна з Китаю привезти, як робили в дві тисячі десятому році, але вона для качок. Тобто, ну, треба ж теж вважати нашого споживача. І через те, знаєте, дефіцит породжує, зрозуміло, ще, можливо, там додається в сфері торгівлі якась спекуляція фінансова, і виходимо на таку ціну. Але корінь зла лежить в тому, що в нас немає стратегічного планування важливих соціальних продуктів на рівні держави.
Тож покупці чекають на сезонне зниження вартості овочів, продавці на грошовитих клієнтів, а держава досі не може врегулювати цінову політику.
Не бачите, які ціни? Що ще казати?
Ну, от погоды и от денег тоже зависит. Как только получают зарплаты, пенсию, сразу на базаре больше людей. Вот, а когда пенсии заканчиваются, на базаре пусто.
То ви вже знаєте, коли пенсіонери отримали пенсію?
После пятого числа, с пятого по пятнадцатое <laughs> увеличатся торги.
Тетяна Москальчук, Сергій Рибчинський, новини, телеканал «Ексклюзив».